Друзі, поки я записував для вас це відео та монтував, вже з'явився неочікуваний апдейт. Цю інсталяцію знесли. Вітаю вас, друзі! Скоро у нас тридцята річниця незалежності України, загальнонаціональне свято. Хоча я не зовсім погоджуюся з тим, що це ми отримали незалежність тридцять років тому. Я вважаю, що ми її відновили, тому що, на відміну від Московії, Україні дуже багато років. Українці тут мешкають вже понад тисячоліття, якщо рахувати від часів Київської Русі. Але сьогодні не про те. Сьогодні про інше. Я зараз знаходжусь на алеї Героїв Небесної Сотні. Ось вони, портрети їхні там є за моєю спиною, потім я вам іще покажу. Це дуже символічне місце, тому що, зокрема, завдяки цим людям у нас сьогодні з вами взагалі є незалежність. Тому що ці люди виходили на Майдан, тому що ці люди віддали своє життя за те, щоб ми були незалежні від Московії, куди нас Янукович хотів приліпити, власне, через що люди і вийшли, зокрема, через це люди вийшли тоді на Майдан. Але тут є іще одна причина, чому я сьогодні сюди прийшов. Тому що у нас до Дня Незалежності Офіс президента анонсував великий концерт, на який запросив різних зірок. І от серед них є проросійські колаборанти, які підтримують агресора, які досить непогано ставляться до Російської Федерації, постійно там гастролюють. І от вони будуть також на цьому святі виступати. Ніхто не скасовує їхню участь, враховуючи навіть те, що, наприклад, Ротару буде виступати перед окупантами у Сочі, а вже за пару днів вона буде виступати у Києві на святі до Дня Незалежності перед нашими військовими. Але не буду на цьому зупинятись. У мене в описі до цього відео є посилання на випуск, де я про це детальніше розповідаю. А сюди я прийшов, тому що тут теж буде дуже цікава інсталяція, яку я зараз маю вам, власне, показати. Отже, друзі, тут така довга-довга інсталяція, вона починається аж отам на горі. І деякі моменти е, мене, м'яко кажучи, здивували. Тому що, е, ну ось, наприклад, морозиво. Я так розумію, що це відсилка до совєтського того самого пломбіра, про який брешуть різні пропагандисти, або ось газована вода. Я, слава Богу, цих автоматів не застав, але я сьогодні читав коментарі у Фейсбуці, що, м'яко кажучи, це була не дуже гігієнічна історія. А з... Ось Вітер. З стаканом, гранчаком, яким користувалась велика кількість людей, пили з цього стакана, щоб попити газованої води. Ну, отаке от воно совєтське минуле. Але є а, деякі моменти, які, от, ну, чесно кажучи, б'ють просто по-живому. Там потім буде коментар а, людей, які організовують а, оцей захід. Ви його зможете побачити. Вони ніби раціонально пояснюють, що вони тут хочуть робити, але раціонально, не знаю, це виправдати доволі складно, як на мене, тому що ось отут далі є ще кілька інсталяцій. Я так розумію, що це совєтський побут. Ось. Отако воно виглядає. А тут через вікно видно портрети Героїв Небесної Сотні. Ну, отак. І йдемо далі. Тут буде така ж сама історія. І ось іще совєтський сервант, щоб він розвалився, як і той совок. І позаду теж портрети Героїв Небесної Сотні. Ось отак це виглядає під більш широким кутом. І ви знаєте, друзі, ну, сумнівна ідея, як на мене, сумнівна. Але вам робити висновки, зараз я вам покажу коментар людей, які цим займаються. Доброго дня, мені сказали, що ви режисер. А ви б не могли сказати пару слів, що тут буде відбуватись, до чого ця інсталяція? Прошу?
В двох словах можу сказати.
Скажіть, будь ласка, якщо, якщо можна.
двадцять четвертого числа це буде театралізована вистава, присвячена Дню Незалежності України.
Це до Дня Незалежності. Ага, я зрозумів.
Так, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Фото можна?
Прошу?
Фото можна?
Там можна фото? Я просто трошки здивувався, а, тому що там такі, така совєтська атрибутика є.
Ні, це все буде про Україну. Це, ну, нам багато років. У нас різне було, да.
Ні, та ясно. Просто це період окупації був такий.
Ну, ми і про це і говоримо. Ми не говоримо.
Тут замальовки, історичні моменти, з яких ми переходимо в наступну епоху.
Від Трипілля і до АТО, до
Ага, я зрозумів. Я просто, власне, про це приїхав відео знімати.
І починаючи з самого початку, да, нашої історії, ми закінчуємо сьогоденням і переходимо вже потім на нашу частину, на наш парад.
А от ем, для чого там, власне, ця частина з газовою водою совєтською, з сервантами?
Це як сторін, ні, ну, ну, чекайте, ну воно було. По-перше, ми, ну, ніхто з симпатією до цього не відноситься.
Було так.
І ми так і продаємо цю історію. Так, це було.
Як і Чорнобиль в той час.
Це фрагменти, які були, які в будь-якому разу відобразились, да, в нашій історії.
Ні, ну це так. Я просто, ну, коли я думаю про совєтську окупацію, то я згадую там розстріляне відродження, Голодомор,
Угу. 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 Це буде.
Ми про це і говоримо.
репресії тридцять сьомих років і все інше.
Зараз ви все перераховуєте те, що буде в нашій теж замальовках.
Це буде тут.
Так.
Ага, тоді добре. Тоді добре. Просто а, так, щоб ви розуміли, чому я сюди приїхав. В соцмережах зараз багато обурливих коментарів від людей, тому що, ну, нема ніяких пояснень, ніхто ж не знає, що відбувається.
Угу. Угу. Угу.
І е, ідуть журналісти сьогодні зранку, там Богдан Кутєпов, здається, викладав відео, і він іде і бачить тут інсталяція.
Так.
Там серванти совєтські, е, потім газ, вода, потім е, там іще то морозиво, ну, ви в курсі.
Угу.
І люди не розуміють, чому це, до чого. Ну, очевидно, що це до Дня Незалежності, але до чого тут наслідки, ну, ці совєтської окупації до Дня Незалежності людям мало зрозуміло.
Це якраз ті моменти, про які хочеться забути, розумієте?
Ну, я сподіваюся, що двадцять четвертого числа це саме так і виглядатиме.
Так.
<laughs> Що це не виглядатиме, як, знаєте, у нас же просто є категорія людей, які ностальгують за совком і, і кажуть, а от при Совєтському Союзі класне морозиво, там, і так далі і тому подібне.
А ви, а, а ви... Тут, тут такої категорії
Ну, якщо це буде так,
Вам просто треба трішечки
людей просто немає.
це добре.
вище піднятися. Там козацький побут показати, що ми теж, да, його згадуємо. Битви, які в нас теж є в історичних моментах.
Так, так, секунду, я ж запишу відео вже.
От. І саме цікаве те, що ми вшануємо і пам'ять, да, а, ситуація, яка проходила тут, тому все це буде.
Я зрозумів. А можна...
Зараз дуже важко, да, от побачити такі відрізки незрозумілі, а коли ви побачите це вже в постановці, то я думаю, що всі зрозуміють, що саме ми хочемо сказати цим.
Угу. Зрозумів. Дякую. Як вас звати?
Володимир
Володимир. А прізвище можна ваше? Я просто викладу відео.
Лодзінський.
Володимир Лозинський.
Лодзінський.
Лодзінський. Дякую. Ви е, режисер.
Режисер про площадки.
Добре.
Ось режисер-постановник.
Ну ось, власне, якось отак пояснюють організатори те, що тут буде відбуватись. Хоча, як на мене, мені здається, варто було краще місце пошукати, аніж алею Героїв Небесної Сотні. Трошки, ну, не те місце, здається, організатори вибрали. Мені хочеться, щоб дійсно це на День Незалежності було не про класний совєтський пломбір у лапках, і не про газовану воду, і не про те, як взагалі добре було в совку, тому що совок – це голодомор, це окупація, це спроби заборонити взагалі українську державність, знищити як таку її і знищити всіх, хто хоче української державності. Але поки що, ну, ви самі бачите, як це виглядає. Побачимо, що буде на День Незалежності. Напишіть, що ви взагалі думаєте про усе це у коментарях. До речі, депутат Київради Аліна Михайлова, депутат здорової людини, на телеграм-канал якої я рекомендую вам підписатись, якщо ви мешкаєте в Києві, говорила, що це все абсолютно стовідсотково незаконно.
Я нагадаю, що заборонено проводити в принципі будь-які розважальні заходи в тих місцях, особливо навпроти самого меморіалу, де розміщені фотографії. Я, як депутатка Київради, вже зробила відповідне звернення на Київську міську державну адміністрацію з питанням, що це взагалі таке. Хто є замовником, хто є організатором, хто є виконавцем, чи знали про це К М Д А? Якщо вони були в курсі, то чому не було зроблено абсолютно нічого, щоб запобігти цьому ганебному поплюженню пам'яті людей, які загинули, людей, які живуть, сім'ї.
Ну і звісно ж, не забувайте про підписку на мій канал та про ваші лайки до цього відео. Вітаю вас із прийдешнім Днем Незалежності, днем відновлення української незалежності. Дуже сподіваюсь, що тут, на той святковий день, буде те, за що нам із вами буде не соромно. Хоча, знаєте, після того, що було минулого року, і після того, як я дізнався, що тут будуть виступати усілякі ще проросійські колаборанти, ну не конкретно тут, а на цьому святі, там, мабуть, в іншому місці, я вже нічому не здивуюсь. Тому що коли ми обираємо таку владу, чекати можна на все, що завгодно.